Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Ну і сьогодні знову зачепимо дуже таку тему, яка лоскоче нерви багатьох аграріїв. Ну, як ви вже зрозуміли з назви відео, чи доцільно застосовувати інокулянти на посівах сої. Цим питанням я задаюся вже третій рік підряд, як мінімум. Я його вивчаю, я його почав вивчати ще до того моменту, коли я почав вести канал. Ну і вже під час того моменту я також усердно вивчаю це питання. Хочу мати чітку відповідь, чи потрібні інокулянти, чи це просто-напросто ми даємо заробити людям, які їх продають. Я вже неодноразово у своїх приватних розмовах кажу, що цей сезон і ще наступний сезон я буду вивчати це питання. І теоретично вже через 2 роки я буду мати, ну, менш-більш конкретну відповідь. Самі розумієте, що конкретної відповіді ніхто дати на це питання не може. Але на даний час я схиляюся до такої думки, що інокулянт потрібний на тих полях, де ще сої взагалі не було. А де соя була, скажімо так, в сівозміні, як мінімум там 4 чи 5 років перед цим посівом, інокулянт, в принципі, не потрібен. То така моя думка. Я ще раз кажу, я ще знаходжуся на шляху вивчення цього питання, але наскільки зараз дозволяє мені мій досвід говорити, якщо була соя, і навіть ця соя сіяна була без інокулянту, тоді вже бактерії живуть і, в принципі, доволі непогано розвиваються. А зараз ми з вами знаходимося на демоділянці нашій з соєю. З тамтого краю у нас посіяно 4 невеличких діляночки з різними сортами. І далі в нас ще є 2 сорти, таких великі ділянки. Це, скажімо так, наше цьогоріч експериментальне поле по сої. Тут ми дивимось, тут ми жаримо її і все на світі. Як бачите, тут, ну, я вже вам говорив, хто слідкує за каналом, тут було десь тижня-два тому внесено ацифлурофен. Ні, давайте так. Тут було внесено Galaxy Ultra і Кломазон, а по діючих будете дивитися самі, що там є. Сою ми вжарили добряче, але соя, як бачите, цвіте.
Соя, як бачите, гілкується. Соя, як бачите, непогано розвивається. Нас сьогодні цікавить корінь, тому я приїхав з лопаткою. Зараз я вас десь тут тако легенько поставлю і попробую акуратно і викопати, і вирвати. Ґрунт доволі твердий, тому що нас заливали дощі. От дивіться, бачите, скільки бульбочки є. Ось. Соя вліплена бульбочковими бактеріями. Бульбочка рожева, працює чітко. Як на мене, досить непогано розвиваються рослини. Все мене задовільняє більш ніж. Ось. Тут був внесений інокулянт. Тут був внесений інокулянт Азофікс, якщо якось він так називався. Ось. Хто знає, в нас цього року проблема з сівалкою була. От бачите, цей рядок недорозвинений. Таких рядків кілька було на цілу сівалку. Глибина посіву тут була мінус пів сантиметра. Тобто пів сантиметра до сантиметра мільче тут було. Соя не досягнула до вологи і чекала дощу. І зійшла вже аж після дощу. Що нам додає якихось результатів нашим спостереженням. Бачите, соя зійшла пізніше, бульбочки все одно є достатньо. Бульбочка також рожева, працює чітко. Соя відстає так суттєво. Соя, бачите, зараз у нас четвертий трійчатий тільки лізе, а тут вже цвітіння повним ходом. Ну, але якщо тут краєвим ефектом соя чуть підзакриє, тут тільки вискочить один пагінець і все одно ще щось додавить нам по урожайності. Це теж немало важливо. Ну, принаймні, на мою думку, немало важливо. Там далі покаже час, що важливо, що не важливо. І тут на цьому полі як експерименти, які ми закладали, так як і бачите, якісь спонтанні експерименти, чим цікавіше і виходить наше поле. Сьогодні ж ми об'їдемо наші поля з соєю. У нас є різні сорти, різні попередники, різні поля. І кожне поле по-своєму буде цікаве. Тут поле посіяно соя по сої і внесений інокулянт. Не питайтеся мене, чому так. Просто так вийшло.
Ось, ну просто ті люди, які нам продавали насіння, продавали його разом з інокулянтом, і ми його зразу ж вносили. Плюс демоділянка була зразу протравлена інокулянтом, так що теж вийшло поле з інокуляцією. От і маємо, скажімо так, такий результат. Далі ще маємо дві площі посіяних по кукурудзі. Їдемо, глянемо туди. Там же ж на полі розкажу, що, як і до чого, як сіялось і як воно все виглядає. Не перемикайтесь. Так, маємо наступну діляночку нашої сої. Тут вона, скажімо так, виглядає трішки по-інакшому. Трошки строкатий знову ж таки посів. Ось, маємо знову ж таки нерівномірності. Ну, саме через те я пропагую сіяти сою сівалками точного висіву, тому що вони дадуть ідеальну глибину і не буде отаких от нюансів. Тут соя посіяна по попереднику кукурудза, що чітко видно. Що можу сказати? Зі своїх дослідів, зі свого досвіду, соя любить органіку, тому і соя любить попередника кукурудзу. Давайте вирвемо. Дивіться, які красиві корінці. Корінчики виглядають шикарно, бачите, обліплено бульбочкою просто капець. Бульбочка рожева. Все чітко в натурі клас. Все, в принципі, так само, як на минулому полі. Гілкування присутнє. Цвісти вона тільки починає, тому що вона посіяна кілька днів пізніше. І може сорти чуть пізніше. Все так само, все чітко. І за винятком одного. Тут не було внесено інокулянта. Не було. Ні цього разу не було. Ні тут соя, кукурудза, соя, ні попередній раз соя як була, теж була без інокулянта. І от дивіться, який результат по бульбочках. Ну і подивимось, що буде по урожайності. Ну мені особисто дуже цікаво. І от дивіться, знову ж таки, копнем цей менш розвиненіший рядочок. Та сама історія. Бульбочки, вагон і маленька тачанка.
Тут що ми маємо? Теж четвертий трійчатий. Гарно розвиваються рослинки, так, разнобой. Але я думаю, що природа сама себе прорегулює. Тут буде менше бобиків. Тут вони все одно так само швидко мали би дійти, як там. Ну, але час покаже, то буде новий досвід для нас. І в першу чергу досвід такий, як не треба робити. Ну, маємо цей рік дуже експериментальний. Експериментів ми наплодили самі дуже багато. Ну і не менше експериментів нам <laughs> наплодили обставини і природа. Наша задача чітко розділити всі за і проти і зробити правильні висновки. Чим ми і займаємось, чому я і їжджу кожних кілька днів в поля і роблю якісь відоси як для себе, щоб не забути, так і для вас, щоб ви бачили, що в нас в полях твориться. Ваша ж задача дивитися, допомагати мені аналізувати, ставити лайки і підписуватись на канал. Їдемо далі. Так, народ, ми перемістилися на третю велику ділянку з нашою цьогорічною соєю. Ну і тут соя виглядає, якщо взяти по кольору і по чистоті, саме цікавіше з всіх наших ділянок. Я це зв'язую з одним таким моментом, що був вчасно проведений з осені основний обробіток ґрунту. Ми тут його обробили до всяких тих серйозних дощів, до всяких серйозних тих інцидентів погодних, які ми мали минулого року. То гарно замішалися пожнивні рештки кукурудзи. І досить вчасно зайшли ми сюди весною, не зарано, не наліпили тут коників. Через це вона тут зійшла цікавіше, через це вона тут має більше кисню в ґрунті. Ну і через те, напевно, вона тут так цікаво виглядає. То така моя суб'єктивна думка, я не претендую на істину в останній інстанції. Я так думаю, може, думаю неправильно, якщо неправильно, то поправте мене. Це поле цікаве нам саме більше в сьогоднішньому відео, тому що саме на цьому полі ми маємо посіяно один і той самий сорт сої, в принципі, в один і той самий день. Ну, давайте будьте чесними, в одну і ту саму добу, тому що починав я тут вночі сіяти, напарник на другий день і вночі докінчив сіяти. Тобто одну добу ми сіяли цю ділянку, тільки я сіяв отут з інокулянтом, там же ж далі напарник сіяв без інокулянту. Один і той самий попередник, одне і те саме поле, один і той самий сорт, різниця тільки з інокулянтом і без інокулянту. Давайте дивитись, що з того у нас буде.
Попробуємо вирвати, як ні, то будемо копати. Тут з інокулянтом, бачите, бульбочка є, її є дуже немало, скажімо так. Ну, так як зазвичай, так як на всіх площах, які ми сьогодні з вами об'їхали. Тут її є багато. Йдемо на дорогу. Я покладу її з собою, покладу її на дорогу, щоб не попутати. Пройдемося кілька метрів, щоб бути дійсно впевнені, що ми пройшли на ту ділянку поля, де інокулянту вже не було. І потім оглянемо. Я думаю, цікаво буде всім. Це буде одна з відповідей цьогорічних на то, чи варто застосовувати інокулянт чи ні. Тут так само по попереднику зразу скажу. Соя, кукурудза, соя. Як на мене, досить класна щіпка в сівозміні, яку можна повторювати, як на мене, неодноразово. Тобто можна навіть зайти на таку сівозміну років, припустимо, на 10. Тобто соя, кукурудза, соя, кукурудза, соя, кукурудза. Причому можна варіювати як собі завгодно. Можеш соя, соя, кукурудза, кукурудза. Чи 3 роки підряд соя, чи 3 роки підряд кукурудза. В принципі, як показує практика інших господарств, проблем особливих виникати не повинно би. Хоча, знову ж таки, по шкідниках проблеми можуть виникати, але я вважаю, що мудрі аграрії прекрасно з цими речами можуть справлятися, як бачать, що є якісь шкідники типу кліща на сої чи діабротики на кукурудзі. Все чітко можна переграти в будь-який момент. На другий рік сієш, чи, наприклад, по сої пшениці, чи пшеницю, чи по кукурудзі соняшник. І потім то все обігруєш з любою другою культурою, чи пшениця, чи ріпак. І пішло, і поїхало. Тут проблем нема. Плюс до того, що соя, кукурудза дуже гарно можна підчищати такі бурянці, як злаки, дуже чітко. З правильним підходом можна підчистити хвощ з берізкою. Ну, а це треба застосовувати, як я вже неодноразово казав, десикацію на сої правильно. Дощики тут, як бачите, проходили серйозніші. Заталувало ґрунт, так дай Боже. Вчора у нас впало 4 мм, то вологи є, в принципі, достатньо. Соя, чесно кажучи, тут щось трошечки зупинилося в рості останній тиждень. Ми вивчаємо питання, дивіться, зайчик побіг. Вивчаємо питання, що з нею сталося, ну але поки що відповіді на це питання нема.
Так, якщо я не помиляюсь, то я десь біля оцих курчів закінчив сіяти. Давайте пройдемо ще трошки далі, щоб чітко бачити, що ми тут вже сіяли вірніше, без інокулянту. Рвемо знов сою. І дивіться, фокус, покус, вуаля. Бульбочки не менше. Як там люблять розказувати прибічники внесення інокулянтів, що коли інокулянту не вносити, то бульбочка буде дика, тобто на центральному пагоні бульбочки не буде, тільки на бокових. Як бачимо, ми маємо і на боковому, і дуже велику кількість на центральному пагоні бульбочки, так що де ж вона тут взялася, розкажіть мені, будь ласка. Ще є одна теорія мого дуже доброго друга Сергія, яку я збираюся цього року перевірити. Він каже, що якщо вносити інокулянт, то соя, ну, урожай сої буде з кращим білком, ніж без інокулянту. Цю теорію я обов'язково цього року перевірю, бо мені дуже цікаво все-таки вивчити досконально тему інокулянтів. По факту економія без внесення інокулянту не є великою, там 400 чи 600 гривень в залежності від типу інокулянту і трішки робочої сили, щоб заінокулювати сою. Ви бачили, як ми робили інокуляцію по методу Артема Лаврика в бетономішалці. А то, в принципі, не зайняло нам багато часу чи щось таке. Просто хочемо добитися абсолютної чистоти експерименту. Економія, як я кажу, невелика, там від 10 до... Ні, та, від 10 до 15 доларів на гектар. Воно то, в принципі, невелике, коли ти сієш там 10 гектарів, ти думаєш, ну там тих 100 чи 150 доларів, то не такі страшні гроші. Ну коли ти сієш 300 гектарів, ти вже починаєш задумуватися, а чи дійсно воно того варто? Ну то вроді би на гектар небагато, а на таку велику площу виходить кругленька сума. І тоді вже тут починаєш задумуватися, а чи дійсно потрібно, а чи воно дійсно показує роботу. І починаєш обдумувати всі за і проти. Чому я кажу, що я ще 2 роки буду досліджувати ту тему? Тому що наступного року я планую десь здибати Кусок поля, де ще ні разу в житті не росла соя. І там так само, як і тут, розділити пополам і посіяти кусок з інокулянтом, кусок без. Може навіть той кусок, що з інокулянтом, попробую внести два окремих інокулянти, сухий і рідкий, щоб теж чітко бачити різницю. І все зібрати окремо, і все окремо здати на білок. І то вже буде крайній експеримент. Якщо такий експеримент не покаже ніякої прибавки, ну давайте так, якщо тут не покаже прибавки, це вже буде одна відповідь. А якщо там не покаже прибавки, то буде вже фініш тому експерименту і будемо підбивати підсумки. Так, що ми маємо на даний час? Це соя у нас без інокулянту. Це соя у нас з інокулянтом. Дивіться, що тут, що тут. Є на центральному пагоні рожева бульбочка. І тут на центральному пагоні кореня рожева бульбочка. Ну і тут на бокових волосках також є бульбочка. І вона також дає рожевий сік, не знаю, чи вам видно. Та ж сама історія і тут. Тут може навіть ще рожевіше, ну тут просто більша бульбочка, ну питань нема. От і маєте вам попередню відповідь. Далі. Рослини по висоті не відрізняються. Давайте візьмемо цю більш розгалужену і цю більш розгалужену. Подивимось, що тут робиться. Ну тут я трошки кореня обірвав, ну питань нема. Маємо дві гілки, маємо початок цвітіння. Маємо поверхи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів. Далі тут дві гілки, початок цвітіння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поверхів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На поверх та якби менше. Ну не звертаємо на то увагу. Тут трошки більше може обліплено, ну суть не в тому. Маємо, як на мене, абсолютно одинакову картину станом на 12 липня. Все, що я міг вам показати по утворенню бульбочки, по вегетації нашої сої на трьох різних площах, три різні умови, три різні, ні, не три різні, два різні попередники. Маємо всюди однаково наліплено бульбочок, незалежно від того, чи інокулянт був внесений, чи ні. Питання, ще раз кажу, залишається відкритим. Прошу, будь ласка, коментувати, розказувати свої думки, чи застосовувати інокулянт, чи не застосовувати інокулянт, хто за, хто проти. Буду дуже радий вислухати всі ваші думки. Ще раз підкреслюю, питання для мене дуже цікаве. Питання я вивчаю вже цей раз буде, певно, четвертий сезон.
Питання не закривається ще 2 сезони як мінімум. Далі будемо вивчати інокуляцію сої. І на інокуляції сої вивчення вирощування сої не завершиться, тому що це, як на мене, найзагадковіша культура в нашій сівозміні, яку ми майже не вивчили, яку ще нам вивчати, вивчати і вивчати. Особисто моя думка, що 3 тони – це далеко не потолок в наших умовах. Треба стремитися до 4, до 4,5 тонн. Треба просто вивчити, як добитися таких результатів. Я знаю, що люди добиваються таких результатів, і ми обов'язково таких результатів доб'ємося. Що я рекомендую вам? Ну, але якщо підпишетесь і поставите лайк, то будете знати всі нюанси, які вивчив я, бо я з вами чесно поділюся. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну і вже по традиції, постскриптум. Це наші невеличкі діляночки. Колись були городи, зараз ми їх трошечки укрупнили. Тут десь 1,5 гектара. Ну, МТЗ і малий оприскувач бажають бути кращим в обробітку наших полів. Вжарили ми її, дай Боже. То я показував в одному з відео. Сьогодні мова не про те. Сьогодні в нас мова про інокулянти. Опс. Обірвав. О! Бачите, тут заплив, кисню мало і бульбочки теж небагато. Хоча соя розвивається класно. Зараз ми підійдемо трошки вище, де не замулило дощами, там результат мав би бути цікавіший. Теж спостерігаю таку штуку, де мало повітря, мало вологи, інокулянт в будь-якому випадку працює гірше. Ні, тут така сама історія. Є бульбочка, але її зовсім небагато. Питання відкрите. Не всюди так райдужно, як я вам говорив. Бачите? Вивчати ще нам багато, багато і багато, а потім все одно дурними відійти від тих справ. Маємо то, що маємо. Навчатися будемо все життя, тому що навчання – це рух, чого і вам бажаю. Будьте здорові!